З'явилася офіційна інформація про місце прильоту російських ракет у Луцьку. Вони влучили в шведський завод із виробництва підшипників С К Ф. Про це повідомив речник підприємства Карл Б'єрнстам. Він сказав, що компанія розгляне наслідки нападу та збитки, завдані підприємству. Нагадаю, вранці ракети влучили в одне з промислових підприємств міста. Сталась пожежа. Розбираючи завали, рятувальники витягли одну людину та знайшли трьох загиблих. Усі працівники підприємства, які трудились у нічну зміну. Це чоловіки двадцяти семи, п'ятдесяти двох та п'ятдесяти п'яти років. Усі лучани. Додам, що сім'ям загиблих пообіцяли виплатити грошову допомогу. По двісті тисяч мають виділити з бюджету Луцька. Крім того, місто візьме на себе витрати на похорон. На прильоти в Луцьку відреагували артилеристи Волинської бригади тероборони. На сторінці бригади написали, що ця звістка змусила захисників ще міцніше стиснути кулаки і ще завзятіше взятися до справи тотального знищення ворога. Тероборонівці опублікували фото ракети із надписом «За Луцьк». Кількість людей, які постраждали від російських ракет цієї ночі на Львівщині, зросла до дев'ятнадцяти. Серед них є шестеро осіб старшого віку, яким від шістдесяти двох до сімдесяти п'яти років. У більшості діагностували забої, різані рани та гострі реакції на стрес. Десятирічна дитина має забій стопи, повідомив голова ОВА Максим Козицький. Нагадаю, на світанку на Львівщині було шість прильотів. Пошкоджені приватні та багатоповерхові будинки, супермаркет, зруйнований дитячий садок. Чотири ракети сьогодні прилетіли у громаду Запорізької області. Від вибухової хвилі постраждала місцева гімназія, заклад дошкільної освіти та домівки поруч. Вибито близько дев'яносто відсотків вікон, пошкоджено дах, двері та шибки. Легкі поранення отримала жінка, її оперативно надали медичну допомогу. Окупанти атакували Новодмитрівку, зафіксували близько двадцяти прильотів. Ворожим вогнем пошкоджено щонайменше десять житлових будинків. Поранений пенсіонер у стані середньої тяжкості, його шпиталізували.